двадцять восьмого квітня в Канаді пройдуть дострокові парламентські вибори. У передвиборчих перегонах міжнародні відносини стали однією з ключових тем дебатів між лідерами партій. Серед головних питань – підтримка України в умовах російської агресії, складні відносини із США після повернення Дональда Трампа в Білий дім та безпекові загрози з боку Китаю. У Монреалі відбулися теледебати між лідерами чотирьох провідних політичних сил країни – Ліберальної партії, Консервативної партії, Нової демократичної партії та Квебекського блоку.
Okay, um, I know it's, it may be difficult, uh, Mister Poilievre. Um, and we're in, we're in a new And the
Secondly, you'll know the question of whomever he'd like here, and that will be?
Чинний прем'єр-міністр Марк Карні та лідери інших партій висловили свої позиції щодо подальшої підтримки України на тлі зміни американської політики.
I have left that. I have followed all the rules well in advance. I have followed all the rules well in advance.
На відміну від багатьох інших передвиборчих кампаній, позиції канадських політиків щодо України демонструють рідкісну єдність.
From each of you before this segment's end on what you perceive to be the biggest security threat to Canada right now. And
Знаєте, в перший місяць на посаді прем'єр-міністра ми приєдналися до коаліції охочих, щоб підтримати Україну в той час, як США відступили.
You know, in my first month as Prime Minister, uh, we joined the coalition of the willing uh, to support Ukraine as the U S stepped back. So led by France, uh, the United Kingdom, uh, with Ukraine, a number of European nations, Australia, ourselves, New Zealand.
Отже, під керівництвом Франції, Великобританії разом з Україною, ряд європейських націй, Австралія, ми, Нова Зеландія.
Um, that's an example of how the new world is going to be.
Це приклад того, яким буде новий світовий порядок.
Canada participating in these areas and helping.
Канада бере участь у цих справах і допомагає.
you'd like here, and that will be?
Лідер консерваторів П'єр Пуальєвр, який згідно з опитуваннями має шанси очолити новий уряд, також підтвердив незмінність позиції щодо підтримки України.
I believe we should continue to support Ukraine. Uh, our party supported
Я вважаю, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
I believe we should continue to support Ukraine. Uh, our party supported donating uh, missiles that the Canadian military was decommissioning.
Наша партія підтримала передачу ракет, які канадські військові виводили з експлуатації.
We supported funds and other armaments to back Ukrainians in the defense of their sovereignty.
Ми підтримали фінансування та інше озброєння, щоб підтримати українців у захисті їхнього суверенітету. Нам також потрібно відбудувати нашу власну канадську армію, тому що росіяни хочуть вторгнутися у наші води.
Uh, we also need to rebuild our own Canadian military because the Russians want to make incursions into our waters.
Ми купуватимемо чотири масивні арктичні криголами.
Uh, we'll be buying four massive Arctic icebreakers. I'll be opening the first Arctic base since the Cold War in Canada, C F B Iqaluit.
Я відкрию першу арктичну базу з часів Холодної війни в Канаді Ікалуїт. Ми збираємось подвоїти чисельність арктичних рейнджерів і заповнити вакансії в наших Збройних силах Канади.
We're gonna double the size of the Arctic Rangers and fill the vacancies in our Canadian Armed Forces.
Позицію щодо підтримки України та взяття на себе більшої відповідальності
To get us to a balanced budget in three years. Question.
Canada is able to protect itself in that.
висловив і лідер Квебекського блоку.
I'm not more in favor of war than anybody else, but we have responsibilities, and our main ally is removing himself from the stage.
Я не більше прихильник війни, ніж інші, але ми маємо зобов'язання, і наш головний союзник усувається з цієї арени. Тому ми повинні активізуватися, ми повинні виконати свою частину роботи.
So we have to step up. We have to do our part.
Українське питання у Канаді має особливе значення з огляду на наявність великої української діаспори понад одного мільйона трьохсот тисяч осіб, які традиційно мають суттєвий вплив на формування політичного порядку денного. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Канада надала Україні понад дев'ять мільярдів доларів військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Іншою важливою темою дебатів стала напруженість у відносинах зі Сполученими Штатами після введення Трампом нових тарифів на канадську продукцію. Нещодавно адміністрація Трампа оголосила про введення двадцятип'ятивідсоткового мита на сталь та алюміній з Канади, що викликало обурення в Оттаві.
Отже, початкова точка має бути на основі сили. Вона має показати, що ми контролюємо власну економічну долю, має бути чіткий план тут, вдома, розвивати економіку, диверсифікувати наших торгових партнерів з однодумцями, а також мати сильну позицію у відповідь на необґрунтовані тарифи С Ш А.
Його опонент пішов ще далі, закликаючи до дзеркальних заходів у відповідь на американські торговельні обмеження.
Я вважаю, що нам потрібно протидіяти американським тарифам власними. Щоб стримати цю економічну агресію, ми повинні чітко заявити, що завжди будемо суверенними і незалежними. Що б я робив інакше? Ну, ми повинні бути в позиції сили. Уряд лібералів ослабив нашу економіку антиенергетичними законами, бюрократією та високими податками, що вивели п'ятсот мільярдів доларів з нашої країни до Сполучених Штатів і зробили нас нездатними відправляти наші ресурси за кордон.
Відносини з Америкою мають критичне значення для канадської економіки, адже понад сімдесят п'ять відсотків експорту країни спрямовується саме до південного сусіда. Нещодавні заяви Трампа про анексію Канади, хоч і були сприйняті як риторичні перебільшення, але додали напруженості у відносинах між країнами. Також лідери партій відповіли на питання про головні безпекові загрози для Канади. Думки розійшлися, але більшість кандидатів визнали існування як внутрішніх, так і зовнішніх загроз.
Фізична загроза безпеці нашої країни – це неконтрольована хвиля злочинності, яка виходить з-під контролю. Після останнього десятиліття ми мали збільшення злочинів із використанням вогнепальної зброї на сто шістнадцять відсотків. Ми повинні посадити злочинців за ґрати і захистити кордони.
Ми зараз у розділі безпеки. Гадаю, ми не мали можливості поговорити про міжнародні питання. Вважаю, найбільша загроза безпеці для Канади – це Китай.
Найбільша загроза безпеці – незаконна зброя та наркотики, що перетинають кордон, і скорочення послуг, що ще більше погіршить нашу громадську безпеку.
Той факт, що ні Квебек, ні Канада не можуть захистити себе, і що ми досі залежні і повністю залежні від Америки, яка нас захищає.
Щодо боротьби зі злочинністю та підтримання безпеки, лідер лібералів представив план посилення правоохоронних органів.
Ось чому ми зобов'язуємось додати додаткову тисячу агентів Канадської прикордонної служби, додаткову тисячу співробітників Королівської канадської кінної поліції. Ось чому це є частиною ширшої ініціативи щодо боротьби з фентанілом. Ми збільшили чисельність Королівської канадської кінної поліції. Ми додали дрони.
Ми додаємо гелікоптери, додаємо спостереження і йдемо до іншого кінця ланцюга стосовно викрадення автомобілів, що означає посилення безпеки у портах.
Лідер нової демократичної партії Джагміт Сінгх виступив проти скорочення соціальних витрат, пропонованих як лібералами, так і консерваторами.
Як пан Карні, так і пан Пуальєвр пропонують скорочення державних витрат, і скорочення цих послуг не зробить наші громади безпечнішими. Нам потрібно більше інвестувати в реабілітаційні послуги, більше інвестувати в психічне здоров'я. Ми повинні відповісти на цю серйозну кризу в нашій країні з турботою і співчуттям.
Він також звинуватив своїх опонентів у планах скорочення фінансування системи охорони здоров'я.
Одна з криз, з якими ми стикаємось у нашій країні, це загроза Дональда Трампа, загроза торгової війни та приватизація і американізація нашої системи охорони здоров'я – це сама система охорони здоров'я. І сьогодні ми дізналися, що, знаєте, пан Карні згадав уповільнення витрат на операції. Це скорочення послуг. Він сказав, що його план балансувати операційний бюджет протягом трьох років. Це вимагатиме масових скорочень витрат. Ми розрахували, що це становить сорок три мільярди доларів скорочень.
Дебати також торкнулися імміграційної політики.
Неможливо, щоб усі ці люди приїжджали до Канади. Неможливо, щоб Квебек прийняв усіх цих людей. І в Квебеку у нас є питання мови, цінностей та світськості цього штату, що дуже важливо. Тому я кажу: пауза, пауза, пауза.
Окрім основних питань політики, не обійшлося й без особистих випадів. Між Марком Карні та П'єром Пуальєвром відбувся гострий обмін щодо доступу до секретної інформації.
І, е, пане Пуальєвр, пройшло вже дев'ятсот п'ятдесят днів, якщо мої цифри правильні, відтоді, як у вас була можливість отримати ваш допуск до державних таємниць найвищого рівня, а ви відмовилися. Чому?
Ну, по-перше, я отримав допуск до таємної інформації. Коли я був міністром, я отримав найвищий рівень допуску, тож проблем з цим немає. Але коли уряд зробив цю нещодавню пропозицію, вони сказали, що якщо я отримую ці таємні інструктажі з безпеки, то мені заборонять висловлюватись за законом про безпеку, і мене можуть притягнути до відповідальності, якщо я говоритиму відкрито про питання зовнішнього втручання. Зараз, враховуючи, що Канада зазнала китайського втручання з боку Пекіна, уряду Китаю, на двох виборах поспіль, мені потрібно було виконувати свою роботу, щоб вільно висловлюватися без страху переслідування. І це було те, що мені не дозволили б зробити.
Питання китайського втручання у вибори стало одним із найгостріших у канадській політиці останніх років. Розслідування виявило спроби Пекіна вплинути на результати виборів дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять першого років. Загалом дебати показали основні лінії розходження між партіями напередодні виборів, які відбудуться двадцять восьмого квітня. Ліберали під керівництвом Марка Карні, який очолив уряд у березні після відставки Джастіна Трюдо, намагаються втримати владу, спираючись на досвід Карні як колишнього керівника центральних банків Канади та Англії. Консерватори, очолювані П'єром Пуальєвром, звинувачують лібералів у зростанні цін та житловій кризі. Нова демократична партія на чолі з Джагмітом Сінгхом виступає проти скорочення соціальних витрат, а квебекський блок під керівництвом Іва Франсуа Бланше відстоює інтереси франкомовної провінції. За результатами останніх опитувань ліберали дещо випереджають консерваторів, однак різниця є мінімальною, що робить ці вибори одними з найбільш непередбачуваних за останні десятиліття. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
No, please, please, please. I'm going to call you all Mister, Missus, Mister, and Monsieur. But uh, yeah, first names here.
A long time. Yeah, yeah, I remember us on your show back in the day.